Усім привіт! Сьогодні у нас 31 серпня 2023 року. І мені приїхала сьогодні острівна ось маточка, італьянка кордован. Зараз я вам її поближче покажу, розкажу про неї і покажу, тобто, як я підсаджую. У мене вже були такі відео, але повторюся для того, щоб освіжити, скажімо, свій контент на каналі. Ну і заодно показати вам. Значить, ось дивіться. Перше, що я почну, ось у нас такий паспорт. Якщо хорошо видно, тут вказано порода, коли маточка народилася, F0, номерок маточки вказаний. Далі, що це у нас? Сама маточка, назва, реєстраційний номер вказаний цієї маточки. Далі, коли вона почала яйцекладку, ну, знову ж таки, реєстраційний номер, код, ну, то контакти вам не треба. І батьківські сім'ї, на яких ця маточка була ось облітана. Ну і зараз покажу вам саму маточку, відкрию коробочку. Зараз її достану і покажу вам. Ось вона ще в такій одній коробочці. Тобто пакована доволі хорошо. На пошті я тільки подивився, що маточка жива, тому що всяке може бути. І ось сама матка наша кордован. Зараз вам попробую показати. Ось вона в кліточці сидить. Не знаю, наскільки буде видно вам цю маточку, але стараюсь показати. Ось номерок 25. Сама ця острівна маточка. Перед цим мені приїжджало дві італіяночки лігустика інструментального запліднення, тобто штучного. Ось така маточка гарна. Ну, і зараз я безпосередньо, ну, почну її підсаджувати. Ну і вам чуть-чуть покажу і розкажу.
Значить, розпалив я димар. Зараз я буду підсаджувати зарані сформований такий невеличкий відводочок. З нього була забрана маточка, виходить, у п'ятницю. Сьогодні у нас вже четвер, якщо я не помиляюсь, тобто пройшло більше як 5 днів. Тут вже повинні бути печатні маточники. І я зараз буду підсаджувати через кліточку. Тобто поставлю у кліточці, щоб маточка тут була присутня десь, ну, може, деньки 3 у кліточці. І тоді я вже її випущу з кліточки. Тому що, щоб вони до неї привикли, щоб запах по всій кліточці, по всьому відводочку розійшовся. Так буде саме краще. Ну, зараз я, щоб цю кліточку не ламати, заодно цих бджіл, що тут я випущу, переставлю маточку в другу кліточку. Поки нажму на паузу. Переставив ось я маточку, таку кліточку вже вона була в використанні. Тут вже зломаний клапан, через який до неї будуть заходити бджоли, розносити запах по відводку цьому, спілкуватися з нею. І зараз я її просто поставлю цю кліточку поміж рамки. Ось наш відводочок. Бджола тут гудить, тобто хоче маточки. І зараз ми їм цю маточку дамо. Ось я просто кладу поміж рамки цю кліточку. Засуваю. Рамкою піджимаю, щоб кліточка не впала на днище вулика. І в такому положенні витримаю маточку десь, ну, денька 2-3, я буду дивитися по ситуації. І далі її випущу. І далі буду знову спостерігати, щоб її ніхто не рушив, не брали її в клубок. Тому що матеріал для мене це цінний і не хотілося б його погубити. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.